Бути батьками – складна та відповідальна задача. Завжди хочеться дати своїм дітям все найкраще. Але як можна помітити проблему в розвитку своєї дитини, коли немає відповідної освіти? Білгород-Дністровське відділення раннього втручання за підтримки Одеського обласного департаменту соціальної політики допомагає батькам виявити різні відхилення на ранніх стадіях, щоб ваша малеча була здорова.
Розвиток дитини – це безперервний процес, за яким варто спостерігати з особливою увагою. Іноді батьки можуть самі помітити так звані червоні прапорці, які вказують на можливі проблеми у розвитку малюка.
Існує декілька способів перевірити червоні прапорці у своєї малечі.
Один із них – це мобільний додаток «Мій малюк», який можна скачати в Play Market в свободному доступі.
Потрібно завантажити додаток на свій телефон та далі слідувати інструкціям на екрані. Відповідаючи на питання, «Мій малюк» підкаже вам, чи варто звертатись до спеціаліста. Цей додаток був створений командою раннього втручання центру «Джерело» міста Львів сумісно з партнерами з Харкова, Одеси та Ужгорода. Окрім цього, можна пройти це саме анкетування через буклети, які можна отримати у відділенні.
Теж вибираємо вік і далі по категоріям, по сферам розвитку: соціальна емоційна сфера, комунікація, дрібна моторика, велика моторика. Якщо батьки визначать один або декілька флажків, вони подальше можуть звернутися до фахівців.
За результатами діагностики батьки можуть отримати допомогу у Білгород-Дністровському відділенні раннього втручання за адресою Сонячна, 4. Досвідчені спеціалісти вже багато років працюють з дітками віком від народження до 4 років.
Відділення раннього втручання Білгород-Дністровського дитячого будинку-інтернату працює з сім'ями, у яких є діти з визначеними вже порушеннями розвитку або є ризик виникнення таких порушень. Наша програма є безкоштовною для батьків.
Впродовж 5 років відділення допомагає батькам виявити відхилення на ранніх стадіях та подолати їх. На сьогоднішній день 52 родини успішно долають червоні прапорці розвитку разом зі спеціалістами.
Вчасна реакція на такі так звані червоні прапорці, вона значно може полегшити проблеми у розвитку та забезпечити краще майбутнє дитини.
Не нехтуйте порадами експертів. Обов'язково робіть періодичну діагностику для своєї малечі. Щоб отримати додаткову консультацію, звертайтесь за номером телефону 096 502 31 73. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.